Перейдемо до продуктів. Перший у нас буде смарагд. Е, Саш, яка унікальність даного гібрида?
Смарагд являється вражаючим прогресом селекції завдяки потужній материнській лінії, завдяки генетичній стійкості до жовтого вірусу турнепсу, високій польовій толерантності до фомозу, вертицильозу та циліндроспоріозу, які забезпечують високий індекс здоров'я рослин, гібрид має виняткове здоров'я. І це дає йому виняткові результати стабільності в різних ґрунтово-кліматичних умовах України.
Які в нього є види стійкості та чому це важливо?
Гібрид смарагд – один із перших гібридів генетично стійких до Ті О Ві, вірусу пожовтіння турнепсу. Завдяки високій польовій толерантності до фомозу, вертицильозу та циліндроспоріозу він має високий індекс здоров'я. Це забезпечує ефективне використання матеріальних ресурсів протягом всього періоду вегетації, які працюють на максимальну реалізацію закладеного генетичного потенціалу.
Як смарагд реагує на ранні терміни посіву та чи можливі проблеми з перезимівлею у нього?
Завдяки потужному восковому нальоту, який має наш гібрид смарагд, це забезпечує йому ідеальну перезимівлю, що дає можливість здвинути терміни посіву до більш раніших, і зазвичай аграрії розпочинають посів із даного гібрида. При виході з зими він має ідеальне збереження листя, відповідно ніяких проблем із перезимівлею в нього немає. Він є еталоном зимостійкості.